Радий вітати вас на каналі. Тут ми багато говоримо про візуалізацію даних, а в цьому незвичайному відео ми поговоримо про те, як візуалізувати наші дані без вставлення жодної візуалізації з панелі графіків. В цьому відео ми побачимо, як працює рандомайзер значень, як можна застосовувати умовне форматування, що таке sparklines і як можна створити базову візуалізацію з допомогою формули. Отже, якщо вам цікаві такі інсайти, підписуйтесь на канал, залишайте відгуки в коментарях і починаємо. Отже, спершу створюємо наші дані для подальшого аналізу. Додаємо декілька категорій, наприклад, A, B, C, D. І по кожній категорії будемо аналізувати дані по кожному року, наприклад, 2005, 2006. Я використовую клавішу Tab для того, щоб переходити на наступну клітинку справа, 2007. І обираючи цю послідовність років, можемо протягнути, наприклад, до 2020 року. Отже, є шапка таблиці, можемо наповнювати її даними. Обираю першу клітинку і застосовую формулу RandBetween. Ця формула дозволяє повертати випадкові значення у вказаному діапазоні. Наш діапазон від 1 до 9, і ми бачимо випадкове значення першій клітинці. Але якщо я оберу діапазон, який потрібно наповнювати цими значеннями, перейду до формули і застосую її не клавішою Enter, а комбінацією Ctrl-Enter, ми побачимо, як весь діапазон даних було заповнено випадковими значеннями. Єдина проблема з цією формулою, що вона відпрацьовує кожного разу, коли впроваджено якусь подію. І щоб це нам не заважало, ми можемо скопіювати ці значення і один раз вставити їх як значення, адже формула нам більше не потрібна. Маємо таблицю і перед тим, як візуалізувати дані, відформатую цю таблицю. Перше, що ми можемо впровадити, це умовне форматування. Отже, якщо я оберу всі значення таблиці і перейду до умовного форматування, я зможу знайти можливість впровадити колір до клітинки відповідно до її значення. Можемо налаштувати самостійно необхідне правило. Так і миттєво побачити інсайти. Бачимо зони перегріву, бачимо зони недогріву. Тобто така візуалізація даних вже дозволяє отримати якийсь інсайт. Наступний елемент візуалізації даних – це sparklines. Це можливість дослідити тренд для кожної категорії протягом всього періоду часу. Отже, я створюю колонку і вставленням шукаю закладку sparklines і обираю першу опцію. Тепер ми обираємо дані, які потрібно візуалізувати, і бачимо лінію тренду. Я можу розширити візуалізацію для всіх даних. Також можемо перейти до кастомізації, виділити окремо, наприклад, максимальні значення. Можемо змінити тип візуалізації, наприклад, стовпчастий. Я залишу такий. Отже, тепер по кожній категорії за допомогою sparklines ми можемо відстежувати тренди і бачити кількість та розташування максимальних значень. Наступний елемент візуалізації також потребує умовного форматування, але на цей раз ми візуалізуємо сумарне значення по кожній категорії. Отже, я створюю колонку, знаходжу автосуму на панелі інструментів, бачу, що автосума застосована некоректно, ми можемо змінити діапазон самостійно і протягнути це значення для кожної категорії. Тепер, переходячи до умовного форматування, шукаємо правило застосування стовпчастої діаграми для значень. Знаходимо будь-який варіант, переходимо до налаштування правила, обираємо колір нашої візуалізації, контур нам не потрібен, застосовуємо правила і відформатую безпосередньо значення. Це наступна можливість застосовувати умовне форматування для візуалізації даних. Тепер я хочу показати вам можливість використовувати формулу для візуалізації наших даних на прикладі значень останнього року. І ми застосовуємо наступну формулу. Ця формула дозволяє нам повертати текст або символ, і кількість разів такого повернення буде відповідати значенням, які ми хочемо візуалізувати. Отже, ми можемо обрати символ, наприклад, такий, і навести посилання на необхідне значення, закрити дужки, застосувати формулу і побачити таку візуалізацію в дії. Ми, до речі, можемо не обмежувати себе символами і вставити будь-який символ з запропонованих. Я візьму такий, тепер я цей символ вирізаю і вставляю в нашу формулу. Застосовуємо і бачимо, що кількість трикутників відповідає значенню, що наводиться в нашій таблиці. Отже, я протягую це значення для всього діапазону, можу змінити колір, і якщо ми змінимо будь-яке значення останнього року, ми побачимо, як наша візуалізація адаптується до цього. Сподіваюся, що деякі елементи такого підходу були для вас новими, і ви зможете використати їх в вашій роботі. Дякую за ваш час і до зустрічі в наступних відео.